Я знаю, що багато дівчат страждає від набряків під очима та синіх кругів під ними. Тому я вирішила створити рецепт крему, який допоможе вам зберігати погляд свіжим та гарним. В цьому рецепті я поєднала декілька дієвих інгредієнтів, які доповнюють один одного і більш того володіють антивіковою дією. Додивляйтесь це відео до кінця і обов'язково діліться в коментарях, які саме інгредієнти допомагають вам боротися з набряками та синцями під очима. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся рецептами виготовлення косметики своїми руками в домашніх умовах. Буду щиро вдячна вам за лайки та поширення моїх відео між інших кремоварів. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в магазині BEURRE.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Як завжди, формула крему ділиться на три фази. І для початку я приготую фазу номер 1, де я беру стаканчик, в якому я вже змішала емоленти та рослинні олії. А саме я використовувала 3% олії кунжуту, 1% олії жожоба, 3% емоленту каприлік каприк тригліцериди та 2% емоленту сквалан. За своїм бажанням ви можете змінювати ці компоненти. Я просто ділюся тією формулою, яка мені подобається, і тими пропорціями, які працюють. І далі до цієї суміші я додаю 4% емульгатору Emulsiphos, 2% структуроутворювача Lano P, а також 0,5% воску рисових висівок, який додасть нашій формулі щільності і буде попереджувати понаднормове випаровування вологи зі шкіри. Далі до жирної фази я додаю 0,5% батеру манго для того, щоб підвищити живильну дію крему. А також до цієї фази я додаю 0,5% компоненту Амісол Тріо, також для покращення живильної дії. Адже шкіра під очима дуже тонка і потребує спеціального догляду. Далі я беру інший стакан, де в мене вже підготовлена водна фаза з дистильованою водою, і додаю до неї 5% пропандіолу, а також 2% кофеїну. І відправляю все це на водяну баню нагріватися. Щодо кофеїну, це важливий компонент в кремах від набряків. Але якщо у вас дуже чутлива шкіра, краще спочатку додавайте 1% кофеїну, і якщо все окей, збільшуйте його у вашій формулі до 2 чи навіть 3%. Все це дуже індивідуально. Нагрівати обидві фази на водяній бані потрібно до температури приблизно 80 градусів Цельсія.
І далі я хочу приготувати активну фазу, де в 3% раніше підготовленої дистильованої води я розчиняю 3% акваксилу, компоненту для зволоження шкіри, 3% пептиду проти зморшок Сінкол, а також 3% унікального компоненту по догляду за шкірою навколо очей під назвою Beautify. Він допомагає боротися з набряками та синцями під очима, розгладжує гусячі лапки, а також володіє унікальною ліфтинг-дією на верхнє повіко, що попереджує його провисання. Після того, як жирна та водна фаза нагрілась на водяній бані, я не почну емульгування одразу, адже мені потрібно додати декілька компонентів саме в гарячій фази. Отже, в водну фазу я додаю 0,3% зволожуючого компоненту фукогель, а також 2% рисової пудри в якості загущувача у водну фазу. І гарненько все розмішуємо у воді. І тим часом до жирної фази я додам 0,5% консерванту Еуксил PE 9010. Консервант я додаю по мінімальній шкалі води, тому що у водній фазі в мене є пропандіол, який слугує соконсервантом. Поки я все додавала, фази, звичайно, трішки охололи, тому я знову відправлю їх на водяну баню для нагрівання і буду слідкувати, щоб всі порошки водної фази гарно розчинилися. І так, після повторного нагрівання двох фаз я почну емульгування. Для цього я за один раз переливаю всю жирну фазу у водну фазу. Далі делікатно, без включення міні-міксеру, я розмішую фази для того, щоб вони проконтактували. Буквально одну хвилинку. І після цього вмикаю міні-міксер і ще одну-дві хвилинки буду розмішувати емульсію на високих обертах. І після цього ви можете продовжувати розмішування емульсії на невеликих обертах за допомогою магнітної мішалки. Адже спочатку вона зовсім не густа, тому мішалки без проблем буде її розмішувати. У кого немає магнітної мішалки, ви можете використовувати просто ложку та активно розмішувати емульсію. І розмішувати її потрібно до тих пір, поки вона не охолоне до температури приблизно 40 градусів Цельсія. І після того, як емульсія охолола, я додам 1% вітаміну Е як антиоксиданту, а також 0,5% СО2 екстракту зеленої кави як тонізуючого компоненту. Гарненько все розмішаю в теплій емульсії і після цього додам раніше підготовлену активну фазу з усіма діючими компонентами.
Далі буквально одну хвилинку я буду розмішувати за допомогою міні-міксеру і перейду до розмішування за допомогою ложечки до тих пір, поки емульсія не охолоне до кімнатної температури. І в кінці приготування крему після повного охолодження емульсії я перевіряю рівень кислотності. Як ви бачите, він вийшов 6,0. За вашим бажанням ви можете відкоригувати і трішки понизити цей рівень pH, але я більше люблю робити pH на рівні 6 для шкіри навколо очей. Наразі ви можете побачити ось таку емульсію. Зараз вона виглядає достатньо рідкою, але хочу попередити, що завтра вона стане набагато щільнішою та густішою. Далі переливаємо крем у вакуумну пляшку, використовуємо щоденно та насолоджуємось результатом. Головне, не забувайте виключати із вашого життя ті фактори, які провокують набряки під очима, тоді і крем буде працювати краще. До зустрічі!